Завести. Кажу, я вже заводив, завівся. Попробуємо ще разом з вами.
А причина?
Зараз, бачите, заводиться. Зараз заглушу, тоді все поясню. Причина була, походу, цей же ж карбюратор. Розібрав цей карбюратор, поддончик. Було грязь, зняв поддончик. Там є поплавок, який перекриває подачу топлива лишнього. І іголочка. Походу, вона там грязь засорилася, і поплавок просто не перекривав подачу бензина, і бензин сюди лився і лився. Ну так же, прийшлося замінити ж мастилом в двигуні, тому що бензин кинуло в мастило. Так що хто з таким, кого таке трапиться, не дай Боже, звісно. Ну, походу, моя вина, я не перекриваю, не перекривав оцей. Ой, де він мене? Бачите, заслонку подачі бензина. Як на довгостояння, його рекомендують перекривати. Попрацювали, загнали, перекрили. Так що користуйтесь, друзі. Ми будемо продовжувати фрезерувати. Відео буде далі.